Привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити про щось дуже важливе. Це те, від чого ваше життя може змінитися повністю. Це любов. У книзі 1 Коринтян, 13 розділі, написано про те, що любов – це найважливіше, що може бути. Навіть якщо ви маєте віру і можете гори переставляти з одного місця в інше, але не маєте любові, то ви нічого не варті. Любов – це терпіння, любов – це доброта. Вона не заздрить, вона не шукає свого, любов не сердиться і не пам'ятає зла. Вона завжди радіє правді. У світі, коли так багато конфліктів і непорозумінь, ми можемо бути тими, хто приносить любов і мир. Кожен з нас може показати свою любов своїм ближнім, незалежно від обставин. Тож давайте сьогодні задумаємось, як ми можемо проявляти свою любов до інших в щоденних своїх справах, як ми можемо бути тими, хто приносить світло в життя інших людей. Тому давайте любити один одного так, як любить нас Бог. До нових зустрічей. Благословінь.